Запасаймося свічками. Прем'єр-міністр попередив, коли на дворі похолодає, світло почнуть вимикати ще більше. Так звані віялові відімкнення Захід вимушений і застосовуватимуть його для всіх однаково, в тім числі і для Сходу, і для Криму. Інна Боднар зараз розповість.
Із переходу навпомацки протискаються жителі Криму. Зранку понад 2 години більша частина півострова залишилася без світла. У темряві Сімферополь, Севастополь, Південне узбережжя та Євпаторія. На дорогах затори, не працюють світлофори, банки та крамниці зачинилися, дітей відпустили з уроків. Тамтешня ніби влада провину переклала на владу українську. Мовляв, з материка світло відімкнули та ще й не попередили. Українська влада попереджає.
Всі знаходяться в однакових умовах. Якщо немає світла в Україні, то це означає, що і на тих територіях, де тимчасово поки що орудують росіяни, світла також не буде.
Чому немає світла, розжовує профільний міністр. Володимир Демчишин укотре нагадує, що в країні дефіцит з енергоресурсами. За останній місяць на ТЕС спалили на 300 тисяч тонн вугілля більше. Завести сировину з окупованої території, де вже назбиралося зо 3 мільйони тонн, неможливо, бо бойовики зруйнували залізничне сполучення. Росіяни ж, в яких домовилися купувати вугілля, не пропускають до нас понад 1000 заповнених вагонів. Тому кожному регіону визначили ліміти електроенергії. Де перебиратимуть, тим світло вимикатимуть. Крим сьогодні вкотре перебрав.
Ми надіємося, що споживачі в Криму будуть дотримуватись тих лімітів, які були погоджені. Тому будь-яке перевикористання буде просто обмежуватись.
До того ж, такі обмеження можуть почастішати. Прем'єр уже попереджає, коли.
Якщо температурні режими підуть вниз, то це означає, що споживання зразу вугілля збільшиться і віялові відключення будуть масовані.
Тому просить пришвидшити пошуки додаткових енергоресурсів. У планах профільного міністерства, окрім вугілля, докупити за кордоном ще й самої електроенергії. Світло за гроші у планах отримати у сусідів, передусім у тих, через кого в країні енергокриза – у Росії. Переговори також ведуться з Молдовою та Білорусією. Закордонне світло, запевняють в уряді, не за горами. Домовленості уже на етапі юридичного оформлення. Тим часом надвечір Крим знову занурився у темряву. Інна Боднар, Вадим Литвин та Геннадій Шульга, ТСН 1+1.